Хто в зоні ризику? В зоні ризику людина, якій більше 50 років, я взагалі орієнтую навіть більше 45 років, в якої є хоча б один червоний прапорець, кого в сім'ї, в родичів першої лінії, там мама, тато, дідусь, бабуся, мали випадки онкологічного захворювання шлунково-кишкового тракту. Значить, дивіться, як тут робиться. Якщо це людина, в якої було виявлено там в 65, в 70 років, у вас план обстеження не змінюється там відносно тих, хто по протоколу після 40 має бути перша колоноскопія, це по правилах, це по протоколу, так має бути, так прийнято в усьому світі. Якщо ж у вас в сім'ї були ті люди, яким там, допустимо, 48 років і встановили діагноз, 45, тобто відносно молодий вік, там 50, 48, 45, ще молодші. Що тут робити? Ви від віку цього свого родича, якому було знайдено онкологічне захворювання, віднімаєте 10 років. І оце є ваша стартова точка, коли вам треба буде зробити першу гастроскопію і першу колоноскопію. Тобто обстеження, та сама гастроскопія, та сама колоноскопія, це є ваш спокій. Ви зробили, вас лікар-ендоскопіст проінформував, так, з якою частотою ви далі відносно того, що вам знайшли там чи не знайшли, маєте спостерігатися, і ви знаєте чіткий план обстеження. І ви працюєте на випередження, тому що рак в шлунково-кишковому тракті, він не стається з нічого.